Ставленики Росії в окупованих частинах Запорізької, Херсонської і Луганської областей уже оголосили результати своїх псевдореферендумів. Про це повідомляє пропагандистське агентство "РИА Новости". Так звана місцева Ц В К на окупованій території Запорізької області відрапортувала, що за підсумками підрахунку ста відсотків бюлетенів понад дев'яносто три відсотки виборців проголосували за входження регіону до складу Росії. А ось на окупованій Херсонщині окупанти озвучили показник вісімдесят сім відсотків голосів підтримки за приєднання до Росії. Пізніше в так званій Л Н Р озвучили і свої результати – аж дев'яносто вісім відсотків за, а у Д Н Р нібито за входження до складу Росії проголосували аж дев'яносто дев'ять відсотків виборців. Терористи заявляють, що явка нібито склала аж дев'яносто сім відсотків. Прокоментував результати псевдореферендумів і екс-президент Росії Дмитро Медведєв, цинічно написавши у своєму телеграмі «Добро пожаловать домой в Россию». Нагадаємо, що ці області частково окуповані, а так звані референдуми, які організувала Росія на окупованих територіях, абсолютно нелегітимні. Ба більше, жодна країна світу ще не заявила, що визнає їхні результати, окрім, звісно, Росії.